Ще два роки тому амбулаторія у селі Ситне на Дубенщині мала бути осучаснена та відремонтована за кошти Світового банку, проте спершу ковід, а згодом повномасштабна війна зупинили процес. Тож цього року у громаді розпочали роботи коштами родинного фонду місцевого агрохолдингу.
Ми повністю її реанімуємо, повністю всередині все, остаються тільки стіни. Ми хочемо зробити європейську медичну амбулаторію, щоб все-таки люди в цьому селі відчули подих нашої влади, подих бізнесу. Ми хочемо, щоб це село розвивалося. У нас буде дуже багато планів.
Амбулаторія у Ситному має обслуговувати шість навколишніх сіл, що входять до Крупецької громади, це близько двох тисяч пацієнтів.
Стомат-кабінет тут буде. Тут буде кабінет щеплень, там денний стаціонар, слідуючий кабінет, там санвузол з душовою і з туалет. І тут буде, ну, в майбутньому думаємо, що це буде лабораторія, але поки що в нас ще немає аналізатора. Аналізатор обов'язково, хоча б на клінічний аналіз крові нас зобов'язали Національна служба охорони здоров'я.
Якщо будівельні роботи виконують коштами родинного фонду, то з лабораторним обладнанням, кушетками для денного стаціонару та іншим необхідним устаткуванням зобов'язалась допомогти обласна адміністрація.
Бізнес вкладає в соціальну інфраструктуру, такі як амбулаторії, як бібліотеки, як підтримка культури, спорту. Важливо розуміти, що сьогодні на плечі бізнесу лягає відповідальність за ті сфери, які, на жаль, не можуть бути дофінансовані в повному об'ємі з державного бюджету, і важливо підтримати ближніх.
Завершити роботу планують вже за кілька місяців, аби восени місцеві могли відвідувати сімейного лікаря у своїй громаді.